О! Ох ти йо! Алан, не лякай, там упало щось! Це що таке? О! Це монстр йоханий! Откривається! Е, це що? Мені це не подобається. Це що таке? Це що таке? Е, щур клятий! Ти не один! Не сильно хочеться з ними битися, але тут є ось ще якась штука. А, поняв. <laughs> Я втік від всіх жуків, диви. А, ось о чого воно мені надо було. Бо тут чуваки вже літають. Йоу, друзі, всім привіт і сьогодні ми завітали на лайнер, з якого ми коли вийдемо, почнемо шукати ось такого от монстра. І не тільки такого, а й інших монстрів на Антарктиці. І щоб ти розумів, це буде доволі складно. Тому, що ми можемо зробити? Difficulty у нас normal, а не hard. Субтитри у нас включені, ну, щоб я хоча б щось розумів, що тут буде відбуватися, і я готовий. Start Adventure. Погнали в нашу пригоду. Ваш режим оновлено до пригода. Нехило. Алло? Здорово. Алан Коламбус, чого я, блін? Арктик експедиція, я був там, тепер тут. Каже, хороша експедиція, маршмеллоу мені дали. <laughs> Добре, що хоч одягнули мене нормально, по-пацанськи так, хорошо, да? Так, Алан дав мені маршмеллоу, і це хорошо, але мені треба пробувати якось відвигатись, правильно? Так, ем, хорошо, з цим ми розібрались. Опа, Monster from the Ice. Хорошо. Мені дали якусь штуку. А що вона робить, я не знаю. Якийсь експедиційний, експедиційна штука. І в мене є, <laughs> в мене є вовки, і я готовий просто тупо шурувати вперед. Я сподіваюся, що монстри будуть не дуже страшні, бо я такий не любитель особо, ну, різної ерунди. <laughs> Такої стрьомної. Але я бачу ще одну експедиційну штуку. І мені, скоріш за все, треба сюди. Фух, що мені, правда, з цими монстрами робити, поки що я взагалі не уявляю, але, походу, тут десь було б непогано зупинитися, подивитись, що тут взагалі є в оцій експедиційній штуці. Так, експедиційний кран, танкер, що це, як його ще можна назвати? Ага. Ага. І він пустий. ай ді сі. Непогано. Жесть, ну він що, пустий всередині? Ладно, ну зайти туди ніяк не можна. Так що погнали далі. Я сподіваюся, що щось толком я по-любому найду. Просто треба двигатись, двигатись вперед і підніматися якомога вище нагору. Я сподіваюся, що там буде все хорошо. Тут, кстати, ще одна експедиційна камера є. Ох ти, йо-майо, ти диви! Нехило. Ти бачив, да? Так, що тут у нас? Open door. Я можу закритись тут. Йо. Ні, можливо, мені треба сюди, поняв? Можливо, треба в цю камеру зайти із санчатами своїми <laughs> і закрити двері.
Ah, the engineer.
Оба. А, я відкрив двері інженера.
Welcome. Sorry, mind the coffee, it is very cold. My name is Doctor Alan Columbus.
Обалдеть.
Help yourself to some cocoa and we'll get started.
Доктор Алан Коламбус, це ти мені дав маршмеллоу.
This is Sasha, our receptionist.
Ось він. О, Саша Ріше...
We come to these frozen wastes.
Ресепшн. Саша, я твоя Саша. А чим їм корова не сподобалась?
Not that much better. Well, if it's...
Так, коротше, я зрозумів, що тут є мапа, де є якась дропзона, і це, напевно, шок якийсь. І, і одне, що мене смутило, це <laughs> чому ви не любите корів? Чим вони погані? <laughs> Кстати, тут у нас щось є. О! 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 Оце хорошо. Це якась, походу, аудіопластинка. Я не знаю, правда, як її активувати. Ну, ладно, ладно. Що тут у нас? Hot cocoa. Це хорошо. Є ще якісь скрині? Може, я можу воду стирити? Ні, воду стирити не можу, можу тільки покрутити її. Ладно, так то й так. Погнали за ним.
This door will lead you on your way, and you'll probably need these. I've always found a wrench to be pretty helpful when fixing things.
О, мені дали радіотрекер! Я тепер крутий дядько. Правда, я не знаю, що він може робити. Ну, ладно. Вау. Вау. Open door. А ну. Хо-хо-хо. А де мої санки? Де мої санки? Так, над назад. Мені надо мої санки. Народ, ви, звісно, вибачайте, але я без санок своїх нікуди не піду. Да. Такий от я чувак, мені надо мої санки. Без них я не буду грати з вами. Поняли? Так, я можу тут якось пройти ними чи ні? Диви, ну хто будував цю хату? Чого я не можу пройти тут? Йоханий, е? Ну проходь. Е, диви, куди на нього? І вони ще й пригати не вміють ці. Блін, це погано. Коротше, народ, прийшлось дочекатись, поки, ну, випаде більше снігу, щоб <laughs> пройти. Але це не найголовніше. Чого не проходиш тут? Е. Давай тут, погнав, let's go. Головне, що я на своїх санках, це найкрутіше. Опа, так, тут є гаєчний ключ. А в мене й нема такого. Е. Оба, Arctic Sap. Це що таке? Чо більше такого нема? Дайте мені мого ключа. Так, ну з цим я розібрався. Ну, ладно, те, що ключ є, це хорошо на картинці, але в мене його в руках немає. У мене якийсь радіотрекер. Не знаю, що він робить, скоріш за все. О!
Hello? Uh, I forgot to mention that the tracker will start beeping once you get close enough to the facility.
Алло, Алан, рятуй!
So keep a lookout and pay attention to the beep.
Коротше, не до кінця розумію, що хоче від мене Алан, але в мене є радіотрекер. Алан мені розказує: о, Саньок, у тебе є якась штука, і тобі треба біп. Біп-біп, біп-біп, я на вовках, біп-біп. Погнали, нам до цієї хати. Це, походу, та хата, яка була на мапі, пам'ятаєш? Оце тема. Отут знову це ось танкер, поняв, жорсткий, який був пустий. І тут є будинки. Скоріш за все, в будинках є якийсь лут, напевно. Але мені, скоріш за все, треба сюди. Ну, мої вовки теж розумні кенти, тому вони мене привели хорошо, де який тут пес, да? Прям такий. Ти до моїх вовків не лізь, поняв? Лисий, бо станеш натурі лисим. Так, кудись я прийшов. А куди? Чорт його знає. Оба. Cold Tales for Children. Коротше, це якісь казки для дітей, як я поняв. Ну, хорошо. Одну книжку з десяти я знайшов. Супер. А можна якось тепер мені... У. Є хтось? Нема нікого в туалетах. Ладно, може тут хтось є? На кухні тут теж нікого нема. Ти диви, а чого я сюди прийшов? О, Villager Teddy Bear. <gasps> А, походу тут ніхто не живе, тому що тут були монстри, поняв? Ну, цілком можливо. Монстри Антарктики. Тому ніхто в цих будинках не живе. Тому тут є іграшки, книжки для дітей, але нікого нема. Так. Е, сигнал пропада! Сиг... Сигнал пропадав Алана! Алан, біп-біп! Алан! О! Ох ти йо! Алан, не лякай, там упало щось! Алан, що робити? Алан, Алан, що робити? І що робіть, Алан? Ну, мене впало. Ні, ну я не хочу вовків своїх кидати. Я зможу пройти тут? Ні, вовки не проходять. Ну я пройду. Ладно, песики, чекайте мене тут, я прийду скоро. Ох ти йоханий.
Hello? Can you hear me?
Алан, я те чую, тільки давай нормально. Коротше, Алан мені розказав, що я крутий, що я знайшов цю хату. Ну, не хату, а базу. А тепер мені треба знайти якийсь генератор і запустити його. Тому що тут, походу, теж всі повимирали. І де мені знайти клятий генератор? Ось цим я до кінця не розібрався. Правда, тоді ото мене налякало, що Алан такий і біп-біп, біп-біп. Алан зума. Сходи, це що таке? О, це монстр йоханий! Це якийсь клятий пінгвін прокачаний! Та піш... Пішов ти геть. Так, тут стрілка донизу. Жесть, там щось електризується, я не знаю, що мені робити. Можна спуститись нижче, правильно? Оба. Так, тут чиясь картина. Якогось діда Панаса. Нехило, ну я спускаюсь, прикинь. У мене поки що все норм. О, я знайшов якусь штуку. Я, правда, не до кінця розумію, що це. І куди я взагалі попав. Іван's office. Там Іван живе! Ти що, гониш? Ну, в офіс Івана я не сильно годен іти. Так, Armor Station. Там, походу, ну, armor є, броня якась, ні? Worms and uh, Cottage Cheese. Нехило. Це хорошо, що я знаходжу аудіопластинки, але я не знаю, як їх послухати. Та й, в принципі, не до кінця розумію, що вони можуть. Так, Research Log. Це те, що вони познаходили. Скоріш за все, класна штука. Вони говорять про медведів, які, походу, інфіковані. Це реально круто, але мене більше цікавлять оці двері. Danger! Там небезпека, generator room. А туди не зайти. Lol. А як попасти туди? Скоріш за все, мені треба в Armor Station. Там можуть бути якась броня, може бути. Ох ти йо. А тут скло. The Fridge Thief. Тут вони щось про рукавички всякі розказують. Це, звісно, хорошо, але можна інформацію, як відкрити двері? Будь ласка. О. О. Поняв, я медведя нашов. У мене є зелений горить, а остальне червоне. Типу, його нема, бо я не знайшов. Отут ще якась книжка. Так, Repair Station.
Це круто. Я, правда, боюся, щоб, ну, ніч не почалась. Бо я манав ту ніч, якщо чесно. І двері не можна відкрити. Надо якийсь важіль, сто відсотків. Так, генератор один, два, три, чотири. Всі не запущені, всі нічого не активовано. Архів. Архів теж закритий. Зайти туди не можна. Я навіть не знаю, що мені тоді почати. Бо мені тут трошки стрьомно, якщо чесно. Скоріш за все, надо в офіс до Івана. От там я ще не був. Погнав туди. Ну, як варіант. Іван офіс, я йду. Оба, Ванька. Та тут, ну, не світиться нічого. А? Темно. Другар. My little pet. У Івана, походу, був якийсь собака або кіт, або хто зна що, і пічка в нього є, ну в нього є все. Правда, нема нічого, як активувати мені двері. Відкрити можна, відчинити? Може, за картини щось є? О. Я не думав, що її зможу зламати, а поставити не можу. А, оно там пройти можна, лол. А як? Як там пройти? Блін, я, якщо чесно, дупля не ріжу, що мені робити. Отут ще є якісь двері. Кладовка якась і тут. Ух ти, йо, там броні разної. Прикольно. Ух ти! Це кофе? Нехило, нехило. Так, мені тут, якщо чесно, трошки стрьомно вже. Добре, що музики стрьомної нема. What is to be cold? Що таке, коли холодно? <laughs> Хе-хе. Коли холодно, то це погано. А у мене ключ появився. Лол. А коли він у мене з'явився останній раз? Я щось і не бачив. Я не бачив, що в мене був ключ. Можливо, я з ключом просто можу відкрити все. Ні. Оце теж ні. А коли у мене з'явився ключ? Може, у мене ще щось є? Ну, квест мій звучить так, типа, найди цю штуку, де я зараз є. Найди генератор і запусти його. З цим я розібрався. А що робить далі? У мене є Arctic Sap. Це можна використовувати як паливо, правильно? Скоріш за все, да. Але як? А. Якщо чесно, я вже втомився тут лазити, я не знаю що, але я просто тупо. Скільки тут було ходити? Тут ось скло, там двері закриті. Що мені ще робити? Де я ще не був? А, блін, ну ти, Саня, й даєш! О! О! Запускається! Давай! Давай, давай, давай! Генератор один включений. Я включив один генератор. Я пройшов далі. Це що таке? А, надо, надо закидувати ресурси, щоб апгрейдити. Давай ось це ось закинемо. Опа. Я тепер можу добувати ресурси чи що? А ні, це надо ось ресурси, щоб це активувати. Ммм. Я можу ще раз? Я дав ще раз? Ага, все. Можна повернути ресурси. Ну таких ресурсів у мене нема. Хм, ще ще одна repair станція. Ага, вона мені просто полагодила мої речі. Окей. Open door. О! Я відкрив, тепер у мене генератор один запущений.
Hello. Wow, This must be the I D C operations room.
Здорово. Ти де взялась тут?
Thank you for turning on anyone feels like being warm.
Ти нормально, ти могла мені, ну, помогти тоді? Так, ну тепер він каже, що треба знайти ще якийсь генератор і, і, і запустити його теж, да? Він в екскаваторі якомусь екс... Excavation. Excavation генератор. Він, походу, не тут, він в іншій станції. О, тепер у мене відкрились ось ці ось двері. О, хорошо. Прикольно. А, а, а що робить далі? Eco Wing, Excavation Wing. Ось оця штука мені надо, да? Туди мені. Все, погнали. Let's go. Нехило. Я сподіваюсь, <laughs> я сподіваюсь, не буде ніяких проблем у мене, да? Бо оцей Теді, якщо чесно, мене трошки, ну, лякає. Ммм, мені треба коробку сюди посунуть. А. Походу, це треба зробити ось так, да? Давай. Що за коробка? Оба. Я відкрив двері. Хм. Ем. Так, ладно. Я, якщо що, можу з ключа дать в голову. А, нормально живем. Так, цю штуку треба кинути туди. Бемц. Хорошо. Диви, як до мене доходить, да, вже бистро? Я став умнішим. <laughs> Хе-хе-хе. Погнав далі. Так, ну поки музика не стрьомна, значить можна жити. Ось, кстати, ця штука, яку я скинув. Mm, тут ось, чорт пойми, нічого нема. А як попасти далі? Mm, є проблема. Що якщо цю штуку посунуть звідси? О, то відкрилась та. Все, диви, диви, як до мене доходить на льоту. М Ага. Я поняв, головоломки продовжуються. Значить, мені треба оцю штуку, скоріш за все, тянуть туди. Так що. Ух ти, йо, ну ти полетіло, хорошо. Давай, давай, давай. Ми наче на місяці, да? А ну. Оба! Оця відкрилась. Супер. Що тут тепер? Ми її витягуємо звідси, правильно? Да. І, мабуть, ці дві тепер треба туди засунуть, скоріш за все, я щось так думаю. Давай спробуємо. Одна пішла. А, не дошла, тихо, куди ти? Все, отако, хорошо. І іншу тепер сюди, щоб провода за, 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 заенергетувати. <laughs> Погнали. Кстати, що це? <gasps> Откривається! Е, ем. Це що? Мені це не подобається.
Hello? I, I just noticed uh, stop beeping like something absolutely enormous is moving through the walls.
Алло, Алан? На що ти мене підписав, Алан? Ти бачив?
Or the pipes.
Там щось проплило!
Either way, it's made a lot of noise.
Йоханий.
Could be a land whale.
<gasps> Це що таке?
No, it would need to dig or...
Якась руда?
Anyway, I'll in a situation where I
Mm, а куди мені? Я не до кінця розумію. Я, виходить, сюди пройти не можу. Там двері закриті, значить сюди. А що в нас тут? А, ну, Сань, ти попав. Вихода тут уже нема в тебе. <laughs> Хе-хе, хорошо! Як же круто! А як вилізти? І що робіть? Ага.
Кайло ламає лід. Потрісканий. Супер, розібрався. Дошло, тут нічого заниканого нема. Хорошо. Давай візьмемо ще одне кайло, по-хорошому. Отако, хай мене буде два. Хе-хе. Так, якщо ми можемо ламати лід, значить ми можемо ламати ось цю штуку. О, да, це що таке? Це що таке? Е, щур клятий! І не один! Пішов геть отсюда. Смердюк вонячий. Так, а це кайло ламається. Repair station мені надо. Ага, ти коли до них підходиш, то воно лопається. Я поняв. Значить, давай зробимо ось так. А вони ламаються так, йо! Ладно, живем. Надо їх всі полопати. Давай, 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 шуруй сюди, я те щас заріжу. Ти теж давай. Сильно тут не гуляй. Так, у мене є два ходи, да? Я можу туди піти зламати ще одну штуку, а можу тут піти сюди. Отут уже, кстати, вилуплені є. Мілюздра мала. Так, мені це не подобається. Якщо чесно, взагалі. Ладно, пішли далі. Ой-ой-ой. А тут їх багато! Ой-ой-ой! Тихо! Я не хочу на експедиції померти! Пішли отсюда всі. Тут проходимо. Ламаємо. Ідемо далі. Це що таке? О, я зламав, я добув якісь ресурси! Тихо, ідіть всі геть звідси, що ви за мною повилазили? Так, і тут все, да? Нема нічого більше, окей. З цим я розібрався. А що далі робить? Ммм, можна сюди піти? А звідси сюди? А звідси щурі опять ці вилуплені. От вилупки. Хм, якщо я тут все обходив, обдивився, то я можу вернутися назад. Ммм, а тут Repair Station. Ага. Ну диви, я все полагодив, правильно? І армор, і все. І я ось вернувся назад, наприклад. А що ж мені робити далі? Я ж звідси не вилізу, правильно? Двері я не відкрию. Значить, мені по-любому щось тут треба знаходити. По-любому. У мене є два кристаліта якихось. Ну їх в баню цих жуків, чесно кажучи, вони мені вообще не подобаються. Але іншого варіанту нема. Вони ще й самі по собі десь беруться. Мені по-любому щось тут робити треба, да? Сто відсотків. Я щось тут десь пропустив, напевно. Ось, наприклад, жучка, даже два. Є. Так, тут у нас круговорот такий, потім сюди ми йдемо. А, я пішов туди, а тут ще є наверх проход, диви. Хорошо, виносимо їх. І отут ось ще один прохід у нас. Окей. І повернулись ми. Ну, мені оце не подобається. Таке відчуття, наче це арена якась. <laughs> Ух ти, йо! Так, якась наче спліф арена, мені це не надо. Може, надо нижче? Як думаєш, давай його щас полопаємо? О, там жуки знизу! Оба! Якесь яйце? Тут якісь ресурси, йоханий! А ну, іди звідси. Я ж хотів генератора просто ще одного включити. Куди я попав? І там ще нижче прохід. Ох ти йо. Ладно, жуки, вибачте, я попав трошки на вашу територію, я розумію, але мені треба ще нижче.
Оба. А тут, а тут ще купа яєць з ресурсами. Диви, оця, кстати, теж ламається штука. І ще одні ресурси, які надо для прокачки. І ще одні теж. Хорошо. Так, ну та яйця трогати не буду. <gasps> Провалився. Блін, ну тут я нижче і нижче провалююсь. Як я буду вилазити? <gasps> Блін, я яйця не встиг забрати. О, тут ще, кстати, ресурси. Нормально. Давай йди звідси, жучара смердячий. А що, вчені не могли з ними розібратись чи що? Так само, як розбираюсь я? Ага, тут є ще нижче, да, прохід? А, ні, нема. Хоча, пожди. Ні, мабуть, нема проходу, ладно. Давай в Repair Station.
Hello? Uh, I thought you should know the ice in the facility.
Алло, Алан, куди ти мене підписав знову? Це що таке?
If you're ever blocked off by ice and can't break through, bring these units back online and melt it away.
Це що таке? Що за черепаха клята? Ладно, сиди тут.
Everything fine.
Так, Алан, які машини? Які машини? Про що ти говориш? Мені треба, ну, вилізти звідси по-хорошому. Мені тут не подобається. Можливо, тут є якийсь проход ось, ні? Ні, це зламати не можна. На жаль, ні. Ладно, ось ось ця черепаха клята. Трошки я її надамажив, але вона сховалась взяла. Ти теж йди звідси. Поняв? По-хорошому. Так, open door. Оба. Тут яєчко. Хорошо. Ламаємо. Буду прокачувати наші генератори. Оба, а тут я не можу допригнути, да? Чи можу? Ні, я не можу. Диви, не допригую. А надо воно мені туди? Та напевно, ні. Бо я заліз ось сюди, і тут теж пусто. Ладно, жуки, ідіть ви в баню, ви ще й б'єтеся, черепахи! Давай не базарте багато, погнали звідси ще якось. Так, трошки проходимо далі, але куди я йду, я, я вообще не розумію. Тут закрито, значить, можна пройти вище, ось сюди, да? Тут знову жуки. Ну, з цим я розібрався. Я, я вірю, що жуки штука така неприємна, але по-другому нічого не зробиш. Activate heater якийсь. Що я активував? Що я активував? Скільки вас тут? О!
Uh, also, I, I'm, I'm sure it shouldn't be a problem.
Я розтопив! Я активував тепло!
The heater units and meeting.
Ух ти йо! Я серйозний дядько, хочу сказати тобі.
Uh, you should probably run away sharp.
А? Так ви вообще, хлопці, ідіть геть.
No, that wouldn't work.
Вони, блін, не вмирають. А я розтопив ось ту штуку, прикинь. Прикинь, оця штука нагріла стіну і розтопила. Обалдеть. А тут знову жуки. І кокони з жуками теж. А може я якось зможу тебе активувати, старіна? Ну, може і зможу, тільки треба йти далі. Не сильно хочеться з ними битися, але тут є ось ще якась штука. А, поняв. <laughs> Я втік від всіх жуків, диви, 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 диви. Бенц. Я, походу, піднімаюсь назад. Іншою дорогою я піднімаюсь до своєї бази. Ну, може, це і не моя база, ну, до бази, коротше. А от що мені робить далі, я от не до кінця знаю. Я просто от біжу і, типу, я щось знаходжу. О, оце я вже пам'ятаю. Оце мені треба сюди. Да, щоб витягнути оцю штуку. Погнали. Давай, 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 давай. Все тянемо вперед. Ем, а що ця закрита? Може, треба спробувати щас отако?
О, ця відкрилась, хорошо, погнали сюди. Ммм. Сюди, напевно, мені. Да. Тепер ця відкрилась. А, ні, вона була відкрита, все чітко. Я вроді по ідеї все правильно зробив. Тепер я можу піти або туди, або ось сюди. А що тут? А, ну, нічого тут нема. Хорошо. Хорошо. Значить, мені треба сюди. Погнали наверх, подивимося, що тут взагалі є. Бо я потихесенько піднімаюсь туди, де я був. Ну, напевно, скоріш за все, но генератор я так і не активував. Я не знаю, де той генератор. Хм, навіть не знаю. Так, тут ще якась штука є. Drill Energy Charge і Mining Laser Drill. Походу, ці штуки йому надо. Це, походу, якийсь типа пістолета, ні? Напевно, да. Давай заберемо ще його. Тако трохи. Хе-хе. Хай буде. Якась штука, а? Так, тут можна полагодитись. Let's go. Хорошо. А, ось о чого воно мені надо було. Бо тут чуваки вже літають. Окей. Так, оце мені не подобається. Тут, походу, стрьомно трохи. Ось о тобі, диви, яке, да? Чучало. Погнали, тут трубу перебило просто. Так, проходимо. Мені ці жуки не сильно надо. Мені надо ресурси. Так. Ей-ей-ей! Ладно, все, свалюємо. Хорошо. Ремонтуємося. Та ремонтуємося, я сказав! Все. Так, фрізератор три тисячі. Press button to begin refreez... refreezing. Ага, все, я. Воно розтає? Чи- А, воно замерза. Все, я поняв, щоб я міг пройти. Чітко, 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 проходимо.
Hello? I've seen on your tracker that you're near the first generator.
Далі включаємо, погнали далі. Так, подруга, що там говориш?
The research notes that apparently they've excavated something over there that is listed as dangerous, but probably mainly extremely dangerous.
Давай сильно багато не розказуй, бо тут я в екстреній ситуації, якщо чесно, ще й дуже. Мені щас не до розговорів з тобою. Чесно кажу, я не шуткую. Я хочу просто додому.
I don't know what it is. Pretty sure.
Будь ласка. Давай, давай, давай. Ти там не розказуй багато.
Careful out there.
Я в, я в базу якусь пішов, все.
Over.
Е, ти хто такий, блін? Воно замерзло! Фух, ти поняв, да? Обалдеть. Ні, це серйозна двіжуха. Погнали дальше. О, бос Леєр? Який бос? Ні, народ, якщо ви хочете побачити битву з босом, обов'язково підписуйтесь на канал, бо я до нього точно не готовий. Покажіть. А! Ти поняв, що то? Ти поняв, що то, да? Не хочу з ним битись, все. <laughs> Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бос буде в наступній серії. Всім пока!